Привіт! Ми бійці Збройних сил України, і перед нами стоїть надскладна задача звільнити нашу Україну від темних сил Путіноїда. Щоб робити нашу роботу якісно, швидко, а головне без втрат особового складу, нам дуже потрібні швидкі, маневрені, потужні і всюди прохідні автомобілі. Наші друзі з ініціативної групи ГАРД безкоштовно передали саме такий автомобіль. Е, Козаки реанімували його, додали йому всяких примочок, а саме головне, вмонтували нам пічку-буржуйку. Вона зігріває нас, сушить наші шкарпетки і готує запашну каву в люту завірюху. Тож, друзі, донатьте кошти хлопцям, щоб саме таких автомобілів було побільше. Щира подяка і слава волонтерам! Слава, слава, слава!